На оперативному штабі четвертого березня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта в черговий раз, а цього разу ще й в зв'язку з трагічними подіями в Одесі, наголосив на важливості дотримання вимог безпеки під час оголошення повітряної тривоги. Готується до підписання розпорядження про початок весняного двомісячника благоустрою, і Олександр Панюта закликав громаду до активної участі в ньому, а комунальників націлив на те, щоб показували всім приклад у наведенні порядку на власних і закріплених територіях. Начальник відділу освіти Надія Мельченко інформувала про роботу комісії на обласному та районному рівні по створенню в нашій громаді всього одного академічного ліцею на базі Кагарлицького номер три. Коментар очільника громади.
З першого вересня двадцять п'ятого року буде академічний ліцей. Але набір діток у перший клас уже з першого вересня двадцять четвертого року буде зупинений. Правильно я висловив?
Так.
Ну, якщо буде там прийнято рішення. Поки створена комісія, працює комісія.
Ще на штабі обговорено важливе питання – початок харчування школярів. Поки що вирішується конфлікт між учасниками тендерів. Цим займається антимонопольний комітет. Очікується, що своє рішення ним буде прийнято сьомого березня. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко доповіла, що у них втілюються в життя нові ідеї, аби наша лікарня була по-справжньому спроможною і конкурентно здатною.
Бо може таке бути, що хтось залишиться за межами спроможної мережі. Тому все правильно, ми будемо допомагати, підтримувати, ми все робимо для того, щоб наша лікарня мала оту ізюминку, мала нормальне відношення, тобто людина отримала нормальну допомогу згідно вимог Національної служби, поліпшувати умови перебування технічними засобами ми ще будемо до-, додатково при потребі, ну поки треба дати лад тому, що ми по-, придбали.
Начальник відділу культури Олена Петленко озвучила на штабі про заходи, які будуть проводитися в громаді на тижні.
З нагоди двісті десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка та Міжнародного дня захисту прав жінок і миру. Так називається день восьмого березня. Отже, ну, почнемо із Того, що усі заклади культури готують заходи різного рівня. У музеї і його філіях будуть проведені відповідні експозиції і екскурсії, у бібліотеках книжкові виставки, а також сьомого березня о п'ятнадцятій годині у читальному залі Центральної бібліотеки відбудеться спільний культурно-мистецький захід із мистецькою школою, який називається «Сила Тарасового слова». Наша мистецька школа з понеділ... вже з минулого тижня, вірніше, з понеділка минулого тижня, проводить онлайн-марафон «Іду з дитинства до Тараса», також присвячений творам Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні у мистецькій школі відбудеться відкритий урок з нагоди сімдесят п'ятої річниці з дня народження українського композитора Володимира Івасюка.
Служба сто один на штабі наголошувала на актуальності заборони спалювання рослинних решток та іншого сміття, що може стати причиною серйозних пожеж у довкіллі, і на порушників чекають суворі санкції. Цьогоріч весна рання, тому агроформування Кагарлицької громади вже розпочали весняно-польові роботи, а це підживлення озимини та роботи зі збереження вологи в ґрунті. Станом на перше березня вже підживлено сімдесят відсотків площі озимини на всіх полях громади. Що стосується озимини, то її стан, вихід із зимівлі успішний. Сходи перебувають у доброму та задовільному станах. Цією та іншою інформацією із нами поділився заступник Кагарлицького міського голови, який опікується в громаді аграрними питаннями, Іван Сінцов. І з ним заплановано наше інтерв'ю, коли весняні польові роботи в громаді наберуть обертів. Паралельно із весняно-польовими роботами в громаді у Слободі двадцять дев'ятого лютого йшла сівба, але на футбольному полі. Тут, у Слободі, відтепер буде резервне футбольне поле, оскільки головний стадіон громади розташований в Кагарлику, і там, як відомо, проводяться матчі другої професійної футбольної ліги, де є наш представник, це професійний футбольний клуб «Дружба» із Мирівки. А в Слободі агротехнічними підготовчими роботами і, власне, посівом трави займаються фахівці і також задіяна техніка сільськогосподарського кооперативу «Агробізнес», де керівником Григорій Кулініченко.
Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської повідомила на штабі про сто десять заяв і повідомлень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. З них п'ять внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У магазині «Єва» у Ржищі п'ятдесятидвохрічна громадянка скоїла крадіжку товару на тисячу гривень. Особу громадянки встановлено і ведеться досудове розслідування. Переселення. Там у жителя виявлено наркотичні речовини, які вже направлено на лабораторні дослідження і триває слідство. Жителька Кагарлика звернулася в поліцію із заявою про те, що під час виконання бойового завдання в районі Покровсько-Донецької області зник її чоловік сімдесят четвертого року народження. Правоохоронці задокументували чотири факти кермування автівками з боку водіїв у стані алкогольного сп'яніння. І не лякаєш таких сміливців у лапках ні вилучення їхніх сталевих коней на штрафмайданчик, ні неминучі судові розбірки. Профілактичне відпрацювання під умовною назвою «Акциз» триває в Кагарлицькій і Ржищівській громадах. Тобто правоохоронці діють у напрямку виявлення фактів продажу безакцизних товарів. Суб'єктів господарської діяльності перевіряють на предмет наявності дозвільних документів та продажу алкоголю і тютюну без акцизних марок. першого березня почалося відпрацювання операція під назвою «Нагляд», суть якої – нагляд і контроль за особами, котрі перебувають на обліку в поліції, раніше судимі, під адміністративним наглядом. Застереження поліції щодо шахрайств, пов'язаних з мобілками і картками. Якщо на ваш телефон добивається незнайомий абонент, ви реагуєте на виклик, а у відповідь мертва тиша, негайно скидайте дзвінок. Якщо ж ви намагаєтесь у телефоні з'ясувати, хто вам дзвонить, навіщо, шахраї можуть записати мінімальну кількість фраз, аби з допомогою техніки зімітувати голос і використовувати у різних схемах. Імовірність така є. Якщо ж ви згодом намагаєтесь передзвонити, то з вашого карткового рахунка можуть списати, читай вкрасти, кругленьку суму ваших кровних. Завдяки саме такій схемі зловмисники вкрали у клієнтів Монобанку шістдесят п'ять мільйонів гривень лише протягом кількох місяців. Тож будьте пильними і завбачливими та беріть до уваги почуту інформацію.